Я не знаю, Богдан, ти знаєш історію цього ж нашого хліба, який Свєта навчила на всіх пекти, ну, в перші дні війни, бо тоді ж не було хліба в Києві, і хлопці, які ставали на блокпостах, ми там знаходили курку, крупи, варили щось, а хліба не було, не вважали, що вони голодні. І тут Свєта придумала, знайшла формочки, вони явно були не для хліба, вона придумала робити такі маленькі хлібці. А з того часу навіть в моїй сім'ї мій чоловік постійно згадує, каже, де там Світини хлібці? <laughs> Хоча ми вже всі печемо, але це стало таким символом домашнього тепла, яке ми передавали от кожному. Ну, від нас ділилися і розуміли, що робимо якісь важливі речі. А ти ж, Богдан, пройшов полон. І
Ну, історія про хліб така. Почалась повномасштабка, їсти не хотілося зовсім. Мабуть, дня 4-5 якось забулось про їжу. От, хоча було в перші дні, ну хто там вчора був в сільпо, сьогодні почалась повномасштабка, ще холодильники на базі, все є, наче не хотілося абсолютно. Десь через тиждень вже почались відчуватись проблеми в Маріуполі. І ну, хліб закінчився ж одразу, відповідно, ну, ніхто нічого там вже не випікає, пекарні не працюють, магазини не роблять, сільпо згоріли. І ми їли щось в березні ще більш-менш, але без хліба. Я пам'ятаю, у нас тиждень було два ящика Боб Снейк, як воно називається? Це Снейк Боб, там якось.
Ніл Боб.
Це були пюре, у нас нічого не було, крім цих пюре. Вони коштують шалену купу грошей. Зараз я дивлюсь і думаю, воно у нас два ящика, ми були мільйонери. Їли скільки хочеш їх. Потім ще щось знайшли, потім якийсь період, там, тиждень відносного голоду, потім щось знову знайшли. Ну, це постійно недоїдання. І хліба ж не було весь час. Десь вже під кінець квітня, коли ми всі відходили на Азовсталь поступово, вияснилось, що десь в бункерах ще залишалось борошно, і там робили такі ліпьошки. Інша, мабуть, формула хліба – це такі велика ліпьошка, зазвичай порізана на шматки, вона не сходить, ну, мабуть, соди не було там вже. Я не знаю, рецепту точного не робив. І, ну, задоволення Величезний, коли після 2 місяців без хліба ти їси хліб. Хоча ти можеш наїстись кашею, там ще чимось, але саме хліб от чомусь дає відчуття ситості при голоді. Не крупи, не каші, навіть не м'ясо, я думаю, хоча м'яса не було теж. А от саме хліб от дає відчуття задоволеності, потреби втолити голод, так.
Ситості.
Угу.
Ну, якось не їсти.
І ми вийшли в полон, і перший день в полоні нам дали майже шматок хліба, це майже буханку хліба, кирпич. В перший день нам дали. Це дійсно в полоні. Ми думали, що так і буде і далі. Чомусь це було як свято у них, у нас, і ми з'їли цей шматок з сподіванням, що так буде і далі. Ну далі це свято припинилось. В полоні у нас був шматок хліба в Оленівці до Донецького СІЗО. В СІЗО трохи, трохи більше було. От я за вагою сприймаю, за вагою менше, точно, цей шматок хліба був менше, ніж ось цей шматочок.
На день?
На прийом їжі, три шматка в день було. Ну, я за вагою, можливо, як половину. Ну, тобто це кирпич хліб порізаний на 5 частин. Так от на 5 частин, і потім кожна п'ята частинка порізана ще навпіл. Тобто 1/10 кирпичика і, відповідно, більша частина цього хліба – це м'яка частина, і важить він, ну, дуже мало. І якщо свято було, коли тобі попадає горбушка, от, там вже почались свої нюанси, кому горбушка, кому м'яка частина. От. І хліб став основною цінністю. Для деяких там навіть, ну, різні люди є основною валютою. У когось там, от, що дивно, потреба курити була настільки сильною, що вони там хліб могли поміняти на цигарки. От за хліб ти міг все, що завгодно взяти, будь-яку книгу, там, будь-які там, не знаю, цигарки, одяг, якщо тобі там не вистачало чогось. І саме хліб став основною
Цінністю.
мірою, основною цінністю і мірою якості нашого харчування. Навіть не порція каші, хоча там, ну, здавалося, що могло б бути нормально кілокалорій, якби там додавали, нам інколи додавали каші. Але саме хлібом ми виміряли якість нашого харчування. Ну і весь там полон в Оленівці, це в мене там трохи більше 3 місяців в Оленівці. Я не відчував ситості від Ну, знаєте, наїстись хліба просто. Такого не було. Ти з'їдаєш і хочеться ще, а ще немає. От таке відчуття голоду тебе переслідує, коли ти хочеш їсти, а його просто фізично немає. Ще я помітив, у нас на бараках там на максимумі було 2,5 тисячі чоловік на 5 бараках. І я дивлюсь, от люди постійно споживають, купують, несуть додому, потім виносять у вигляді сміття. Там, ну, є якісь такі побочні речі в споживанні, коли людина щось бере для споживання, в неї з'являється, ну, якесь сміття, вона виносить, смітники вічно у нас захаращені. Ну, це культура споживання. Ми не звертаємо на це увагу. Там, я помітив, це дивовижно, у нас був з'єднаний барак з іншим через паркан. 300 чоловік на тому бараці, і у нас 100, 400 чоловік абсолютно не мають ніяких побічних
Відходів чи.
відходів. Так, ніхто не забирає сміття, у нас його немає просто.
Угу.
Немає, нічого не заходить. Тобто ніхто не займається такими речами, як, ну, прибирання там було, а як там виніс сміття якогось.
Лишнє нічого.
Ця культура споживання, вона взагалі припинилась. І от тільки на такому голому фоні я згадував, я, до речі, думаю, полюбив українську літературу, і можна зрозуміти через голод. І я зрозумів, от хліб усьому голова, у мене чомусь ця дитяча приказка була в полоні. І на фоні голоду я зрозумів українську культуру.
Кошмар, це страшно звучить, але знаєте, як ми всі зрозуміли, що мир, коли наші бабусі і дідусі казали, да, що ми бажаємо миру. Ми до цього відносилися як до чогось обиденного. А тепер ми самі розуміємо, що це, мабуть, найбільша цінність, яка дає вижити. Да.
Коли з полону вийшов, такі от разючі спогади, він, по-перше, коли каву смакував, моя знайома заплакала. Він її спочатку взяв до рук, довго-довго нюхав, а потім відпив, відсюрбнув трішечки і довго тримав у роті. Коли він почув вперше пісню, бо неможливо було слухати його улюблену музику там. Це просто спостерігати, от кажуть, є вікарна травма, це травма свідка.
Це до щему. Коли він вперше помився, це було Нові Санжари, він годин 7 провів у душі під струменем води, стояв, змивав з себе цей полон, вийшов і сказав, що найбільше надбання цивілізації – це гаряча вода проточна. А з хлібом у них на Оленівці оці такі цеглинки, кирпічики були, отака форма. І коли він був на реабілітації у Львові, він вишуковував саме такої форми хліб. І коли він його за запахом ідентифікував, що приблизно це те саме, він купив цей хліб, він його не нарізав. Він сказав, що Наталю, ти думаєш, в голод відпадає абсолютно все. Не хотілося ніяких смаколиків, там, якихось тортів чи вишуканих страв. От тобі дають маленький шматок хліба, а у тебе бажання з'їсти всю хлібину. Це єдине от таке. І він, навіть є у нас фотографія, коли він сидить, і цей кирпіч отак от розламав на дві частини, одну тримає, а другу гризе. Впивається просто в кожну крихту. Це от, ну, з такого, що тепер на свідомості надовго буде.
Про гарячу воду. Ну, я не знав тоді, що в Ісландії є гарячі гейзери, і ще автори Молодшої Едди, коли записували давньоскандинавське оповідання, вони насправді жили в будинку, виходили там і приймали ванну в гарячому гейзері цьому. Ну, найбільше надбання, я думаю, це не надбання, ну, найбільший результат цивілізації. Це не можна назвати надбанням, це якби не погано, не добре, це просто характеристика цивілізації нашої, що це культура споживання. Ми щось, якийсь input, є output, їжа, якийсь одяг, речі, смаколики, нематеріальна культура, музика та ж сама, книги, там все також було дуже обмежено. Там це взагалі припинилося як повний вакуум, така нічого не надходить, ти в інформаційному вакуумі, такому в матеріальному вакуумі. І от на цьому фоні, виявляється, на фоні такого вакууму первісного, от хліб має дуже велику цінність.
Дякую тобі за цю історію. А ми тоді розуміли, що робимо щось важливе, коли пекли цей хліб і розвозили, знаєш. А виявляється, так от через там тисячі кілометрів.
В свідомому, якби, я не знаю, розумі морити людей голодом, знаючи ті страждання, які пройшли наші бабусі і дідусі, це розуміти, що ти свідомо йдеш на катування найважливіше. Відчуттям людської гідності. В першу чергу катуєш. І дай Боже, щоб всі, хто там є зараз, я не знаю, щоб повернулися з полону якнайшвидше, щоб дочекалися мами. І ти знаєш, ми колись записали з дітьми тоді перше відео «Україна очима молоді 2022», як тільки почалася війна, до іноземної преси, і робили в Укрінформі тоді презентацію. Ми всі з дітьми сиділи і просили, щоб ви повернулися, щоб звільнили Азов, звільніть Азов, да? Тобто розблокуйте, дайте можливість забрати тіла і так далі. І для нас, коли тоді ви перші повернулися, Богдан, ти не уявляєш. Це, знаєш, от як ти, наша особиста перемога, хоч ми в ній участь не брали. Ну, знаєш, от така от...
Ми з вами познайомилися біля Святої Софії, а потім ще в Володимирському бачилися. І навіть з Настею, яка сприяла організації молебнів, ми якось Богдан і його побратим Іван тут був, і ми проходили повз Володимирський собор. І Богдан захотів зайти, я зробила фото і відправляю зразу Насті, яка повезла бронежилет. Кажу: Настя, молитва працює. Що ми з тобою ще не так давно і спільнотою, і стояли в Володимирському, в Софії, біля Софії.
Стояли, да, в Володимирському соборі. Угу. Да, і в Софії молилися.
Я пам'ятаю наше знайомство, молилися, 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 і кажу, ось світлини до, і ось результат, ви двоє, що це взагалі диво було. Це просто життя після смерті.
Да. А можна запитати?